Привіт! Ми здобувачі освіти спеціальності 013 Початкова освіта педагогічного фахового коледжу Хортицької національної академії, майбутні асистенти вчителів інклюзивних класів та вчителі початкових класів. Асистент вчителя, співпрацюючи з учителем класу, сприяє розвитку дітей з особливими освітніми потребами, покращенню їхнього психоемоційного стану, стимулює розвиток соціальної активності дітей, сприяє виявленню та розкриттю їхніх здібностей, талантів та обдарувань. Педагогічний фаховий коледж Хортицької національної академії – це заклад зі значним досвідом у підготовці висококваліфікованих фахівців з освіти. Тут ви будете мати можливість не тільки здобувати теоретичні знання, але й здійснювати практичну роботу в різних закладах освіти, щоб підготуватись до роботи у справжньому житті. Після закінчення навчання на цій спеціальності ви зможете працювати в початковій школі, дитячих садках, центрах розвитку дитини та інших установах, які займаються навчанням та розвитком дітей. Станьте частиною нашої дружньої, завзятої і креативної родини коледжу.